Нас Fido, ми перейшли на нього вже, ну, ми, точніше, ми не так, що ми перейшли, ми просто зразу купили, я вам розказувала лайфхак, що значить, ми купили, ми кожен місяць платили по 50 на початку, потім я порилася, значить, перший раз я змінила на Black Friday, а потім я вже змінила, просто в застосунку були промоції, інколи заходьте туди, тому що це досить часто буває вигідно, і я вже плачу не 50 за кожен номер, а 34, 35 максимум, 79 доларів я заплатила за це. Це що по мобільному зв'язку. Страховка дома, я вам не сказала. Страховка дома 160 доларів. Є дорожчі, є дешевші. Ми вибрали плюс-мінус ті самі організації, де ми брали кредит та на будинок, там само є можливість взяти, ну, в сенсі, вони різні, якби вони separate організації, але вони однаково називаються. Ну, я думаю, <laughs> щоб було, не знаю, там щось по ціні було нормально, але, в принципі, від 120 до 300 страховка. Значить, на машину виходить в середньому страховка 400, плюс бензин 100 десь в середньому виходить, і плюс 450 оплати по машині. Це те, що ми робимо далі. Боже, що ми ще? Машина, дім, на продукти. На продукти 1200, 1500, в залежності. Буває так, щоб зараз пішли в Asian Market, там якось трошечки воно дешевше стало. Ну і плюс ми якби стали інший набір продуктів чомусь останнім часом брати, тому що діти одне їдять, друге не їдять. Ну це що, значить, дім, машина, продукти, одяг. Одяг я зараз взагалі нічого практично не, ну його нафіг, коротше, зараз щось купувати, але в принципі люди, якщо ви, ну, десь в середньому, не знаю, я про ціни на одежу розкажу окремо, тому що зараз ми нічого не витрачаємо на це взагалі. Розваги, в нас розваги, в принципі, басейн десь в середньому 20-25 доларів за один раз сходити. Зараз розваги всі на вулиці. Тобто є в Галіфаксі навіть є басейн відкритий, він безкоштовний. Гуртків ми